А ви знаєте, чому собаки нюхають один одному під хвостом? <laughs> Колись давним-давно собаки вирішили, що є такий собачий бог, і до нього можна дістатися. І ось вони вистроїли піраміду. Найбільше собаки на низ, менше собаки вище, вище, вище. Ось зібралися всі собаки і вистроїли таку велику-велику піраміду. І залишилось, щоб дотягнутися до Богу, залишилося е, тільки-тільки одна маленька-маленька чахуашка, тільки їй залишилось залізти. І тут хтось пукнув. І вся піраміда розпалася. Так от, нюхають один одному під хвостом, шукають того, хто пукнув.